Привіт! Сьогодні ми зануримось в історію, загартовану вогнем і болем шістнадцятого століття. Це повість Андрія Чайковського «За сестрою». І знаєте, це розповідь про те, як воля однієї дитини виявилася сильнішою за цілу імперію. От задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Воно ж вічне, правда? Для хлопця, про якого ми сьогодні говоримо, відповідь на нього стала початком неймовірної подорожі. Подорожі, що кинула виклик самій смерті. І ось він, наш головний герой, п'ятнадцятирічний Павлусь. Тільки вдумайтесь у масштаб його місії. Не просто втекти, не просто вижити, а дійти до самого серця ворожої держави. Це не просто подорож, це виклик. Ну що ж, давайте розбиратися, як до цього взагалі дійшло. Все починається в Спасівці. Уявіть собі звичайне козацьке село, де життя йде своїм чередом. Тут у родині Судаків і зростав наш Павлусь. Здавалося б, ідилія. Але в ті часи, знаєте, спокій був річчю дуже оманливою. І ніхто навіть не уявляв, що звичайний вечір принесе з собою справжнє пекло.
Все сталося раптово, блискавично. Тихий вечір перетворився на ніч криків і жаху. Татарський набіг пронісся селом, наче смерч. Жорстокий, швидкий, нищівний. За якихось кілька годин все. Світу, який Павлусь знав, просто не стало.
У цьому хаосі він кидається рятувати свою сестру Ганну. І тут удар, темрява. А коли він приходить до тями, навколо суцільне згарище, попіл і тиша. Найстрашніша тиша, яка тільки може бути. Він один. Єдиний, кого не забрали.
І що б зробила більшість на його місці? Напевно, зламалася б. Але не Павлусь. У його серці спалахує не відчай, а якась шалена рішучість. Він не думає, він діє, хапає першого ліпшого татарського коня і мчить у степ. Поранений, майже без сил, він врешті натрапляє на козаків, де, уявіть собі, зустрічає свого рідного брата Петра.
І отут, власне, починається головний конфлікт. З одного боку, цей хлопець, який просто каже «Я її знайду». Все, без варіантів. А з іншого – дорослі, його батько і брат, вони ж реалісти. Вони розуміють, що це вирок, і подумки вже попрощалися з Ганною. Це зіткнення дитячої надії та дорослого прагматизму.
Павлусь відмовляється слухати дорослих, бо що йому їхні поради? І от коли всі сплять, він робить свій вибір. Крадькома бере коня, трохи припасів і просто зникає. Сам один, в нікуди. В те, що всі називають вірною смертю.
Попереду в нього дикий небезпечний степ. Здавалося б, що може бути гірше, але, як виявилося, найстрашніші монстри – це не дикі звірі, це люди.
І його ловлять. Але знаєте, що найгірше? Його полонив не татарин.
Його схопив свій. Такий собі степовий бандит, харциз на ім'я Карий, для якого не було нічого святого.
Для цієї людини гроші пахнуть краще за все. І він, не моргнувши оком, продає українського хлопця татарським купцям. Просто продає як річ.
І от, він раб. Здавалося б, це кінець, дно. Але навіть у такій безвиході, у цій темряві, з'являється промінчик світла. Він зустрічає земляка, Остапа Швидкого, і ця дружба стає тим самим рятівним колом.
І от тут ми бачимо, з якого тіста зліплений цей хлопець. Він не впадає у відчай. Ні, він адаптується. У нього з'являється план. Простий, але геніальний. Стань своїм серед чужих. Вивчи їхню мову, їхні звичаї і чекай. Просто чекай свого моменту.
І знаєте, доля таки дає йому цей шанс. З'являється він абсолютно несподівано, як грім серед ясного неба. Звичайне оголошення на площі, але для Павлуся це змінює абсолютно все.
Отже, в чому суть? Один з найвпливовіших татарських командирів, Девлет Гірей, розшукує свого сина. Той загубився десь в Україні під час набігу. І коли Павлусь це чує, клац, в його голові все складається. Це воно, його єдиний шанс, ризикований до божевілля, але шанс.
А тепер просто уявіть собі картину. Якийсь хлопець-раб каже: «Я буду говорити тільки з самим Девлет-Гіреєм». Ви уявляєте рівень зухвалості? Це вже не той переляканий хлопчик зі Спасівки. Це людина, яка знає ціну собі і своїй інформації.
І от його план – це просто шахова партія. Він каже: так, я знаю, де ваш син, але всі деталі знає моя сестра, Ганна. Геніально, правда? Він змушує одного з наймогутніших людей імперії шукати його сестру. Ставки максимальні – або все, або нічого.
Починається довгий напружений пошук. Три тижні, цілих три тижні невідомості. І вони її знаходять. Це просто диво. Момент їхньої зустрічі, ну тут слова зайві. Дівчина просто знепритомніла від шоку і радості.
І тут приходить підтвердження – син Девлет-Гірея справді живий. І треба віддати належне, воєначальник свого слова дотримав. Все, більше не раби. Павлусь і Ганна вільні.
Але історія на цьому не закінчується. Бо Павлусь, отримавши все, про що мріяв, згадує про друга. Він просить свободу не тільки для себе й сестри, а й для Остапа. Це, знаєте, той вчинок, який показує справжню суть людини.
І от ця історія, вона ж не просто про пригоди, це справжній гімн людському духу. І вона змушує задуматись, а може у світі, де правлять сила і жорстокість, найсильніша зброя – це зовсім не меч, а гострий розум і воля, яку неможливо зламати.